Низка країн НАТО, а це конкретно Нідерланди, Данія і Німеччина, вони не купують хаймарси з тієї причини, що буде дуже довгий термін постачання, натомість купують е, ізраїльські системи реактивного, реактивні системи залпового вогня «Пульс». Польща приблизно в такій же ситуації, вона замовила хаймарси і паралельно замовила корейські реактивні системи залпового вогня К двісті тридцять дев'ять. Так само диверсифікуючи, ну та ж сама Польща, вона купує і Абрамси американські, і купує південно-корейські танки К два. От це, до речі, величезний шанс зараз для південно-корейської оборонної промисловості, і вона повною мірою цим користується. Ті ж самі самохідні гаубиці К дев'ять стали практично стандартом для Північної Європи. От, Норвегія